Добровільно здана органам влади зброя – підстава для звільнення від кримінальної відповідальності, інформує поліція Полтавщини. Зброя, боєприпаси, вибухові речовини – усі ці предмети становлять реальну або потенційну небезпеку для людини. Поліцейські зазначають, що погроза зброєю або, до прикладу, гранатою під час побутового конфлікту або злочину збільшує ризики її використання і, відповідно, ймовірність настання негативних наслідків. Саме через потенційні загрози для життя та здоров'я людей, а також особливий правовий режим, обіг зброї та боєприпасів перебуває під постійним контролем правоохоронних органів. Правоохоронці нагадують, для того, щоб максимально ефективно протидіяти незаконному обігу зброї, а також кримінальним правопорушенням, вчиненим з її застосуванням, правоохоронці на території області реалізовують відповідні превентивні заходи та здійснюють систематичний контроль на блокпостах. Відповідно до статті 263 Кримінального кодексу України, особи, винні у незаконному поводженні зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, підлягають кримінальній відповідальності. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Втім, законом передбачена можливість звільнення від кримінальної відповідальності особи, яка здала зброю добровільно. Така умова передбачена змінами до Кримінального кодексу України, внесеними згідно із законом України від 24 березня 2022 року. Так, відповідно до частини 3 статті 263 Кримінального закону, особа, яка добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або пристрої, не підлягає кримінальній відповідальності за їх носіння, зберігання, придбання, передачу без законних на те підстав. Поліція Полтавщини закликає громадян повідомляти про заборонені предмети до поліції для їх подальшого знешкодження, знищення чи передачі Збройним силам України. Це можливо зробити за номером 102 або через чат-бот Головного управління поліції Полтавської області у Телеграм «Поліс 102 Полтава Бот».